Привіт, привіт, мої любі друзі! От нарешті і я змогла добратися до цієї чудової алеї сакур, яка знаходиться у Чернівцях. Подивіться на цю красу, на цю рожеву неймовірну сакуру. Поруч вулиця Кобилянської, а ось тут наш парк Шевченко Фолькенгарден, який ще був закладений під час Австро-Угорської імперії. А декілька останніх років це вже просто стало традицією. Я якраз була в Києві і бачила по Фейсбуку, як чернівчани милуються цією неймовірною красою, сакурою, ханамі. Яка ж історія виникнення сакури? Що таке ханамі? Скільки є всього порід і видів сакури? Про усі ці факти я зараз вам розповім. Ханамі – це японська філософія, японська культура. І в перекладі вона означає милування квітами. А зараз ханамі ми розуміємо, що це милування сакурою. Увесь цей період, який дуже недовговічний, від 7 днів до 10, трошки менше 2 тижнів, сакура тішить японців, а тепер і не тільки японців, а і людей по всьому світу. Це різновид японської вишні. Взагалі зараз існує біля 800 видів сакури в Японії, тому що з дикоростущої сакури, звичайно, селекціонери робили різні, різні, різні нові сорти. Історія ханамі бере свій початок аж з 8 сторіччя. І японські аристократи збирали різні такі аристократичні вечірки, під час яких вони пили саке, читали один одному вірші і милувалися сакурою. Дуже багато сторіч японці кожен раз під час квітневого цвітіння сакур милувалися і займалися ханамі, спостеріганням за цією красою. В сучасній Японії ханамі десь приблизно люди влаштовують собі приблизно таким чином. Збираються під квітучими сакурами, обов'язково застеляють клійоночки синього кольору, і це як ніби такий сучасний пікнік, під час якого коштують сезонні страви, вживають саке і спілкуються з сім'єю, з родиною, з друзями. А у нас з вами тут таке ханамі по-чернівецьки. Зазвичай ми всі дуже добре знали, що повздовж річки Вуж в Ужгороді теж дуже велика алея сакур. І мені дуже приємно, що зараз і у Чернівцях сакур вистачає. Наприклад, на площі Філармонії повністю по периметру площі сакури білого кольору. А зараз напроти нашого лялькового театру замість туй, от якраз вчора, сьогодні висаджують сакури. Вони ще маленькі, але вони теж будуть окрасою міста.
Величезна, дуже гарна сакура на території нашого університету Чернівецького, резиденції буковинських митрополітів. Вона така величезна, як та неймовірна магнолія, яка на протязі 2-3 тижнів милувала наші очі. Тобто ханамі зараз скрізь. Зазвичай ханамі припадає на квітень, тому що сакура, як правило, це квітневе квітіння. Але в цьому році квітень був трошки прохолодним. Ми пам'ятаємо, що був сніг, і сакура нас ще тішить ще також і у травні. Що таке сакура? Який символ сакури? Звичайно, сакура – це символ Японії і японської культури. І вона символізує жіночність, красу, народження дітей. А так само, що сакура завжди нагадує про швидкоплинність буття. І коли японці збираються на ханамі, вони роздивляються на цю неймовірну красу і розуміють, що буття досить швидкоплинне і не може бути краса і молодість вічною. Тому треба милуватися усім цим, що дає нам природа, кожну хвилинку. Тому що саме краса врятує світ. Ось така філософія квітіння сакур і цього неймовірного дерева. А ще я хочу сказати, що, бачите, культури проникають з однієї країни в іншу. І Японія дуже далеко, але ми в Україні. І я, до речі, в своєму гардеробі знайшла нашу українську прикрасу. Я зараз покажу поближче. Гердан, наш український гердан, на якому зображені бісером сакури з метеликами, які завжди підіймають настрій. Ось така історія про сакури. А наостаток я хочу, щоб ми з вами помилувалися цією красою. Покажи, будь ласка, поближче. Ось цю красу, неймовірні сакури. Одного травневого дня у Чернівцях, поруч з парком Шевченка, на вулиці Головній, ми з вами так само прийняли участь у ханамі, у милуванні квітінням сакур. До нових зустрічей, мої любі! Усього найкращого! І пам'ятаємо, що життя складається з маленьких хвилинок, моментів, які треба дуже-дуже цінувати за будь-якої можливості. До нових зустрічей! Ваша Oksana Demyanishina.